І так, друзі, всіх вітаю. Працюю над новою батарейкою. Зараз покажу, які в нас зміни по батарейці. Трошки поговоримо про батарейку і покажу, чим ми займалися, ну, ці пару днів. Тому ж, кому цікаво, заварюйте чай, ну і виділіть п'ять-сім хвилин і подивимося. Так, батарейка у нас на п'ятнадцять кіловат. Йде в такому варіанті, тобто по довжині. Чому так? Тому що замовник сказав так, щоб в нього було її вставити комфортно так, щоб біля стіни і займало мало місця. Тобто ми робили відео там десять з половиною кіловат батарейка, і е, точно ця ж людина замовила е, оцю батарейку. Тому всі елементи абсолютно нові. Ось сьогодні ще забирав декілька елементів. Ну і оці вже ящики, як кажуть, бачите, скільки вже їх тут є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ящиків вже використано. Всі йдуть у таких боксах, це всі новенькі елементи ес ка Innovation на шістдесят п'ять ампер. Зараз збираємо. Отака йде Б М С на двісті ампер постійного струму і триста п'ятдесят короткочасного. Так, по батарейці, в принципі, все зрозуміло. Це наша така, е, ну, наш зборочний стіл. Е, тут доволі таки багато. Кстати, е, друзі, у нас буде також сенсорний монітор на оцю батарейку, щоб все моніторити. Ну, тобто такі ж самі, як дві батарейки я вже відправляв. Так, це що стосується по самій батарейці. Ну і зараз вам покажу. Е, ось зараз зближу, якщо буде видно. Так, отам у нас трошки е, видніється сам вітрячок. Тобто ми переробляли мачту, піднімали її, і зараз я вам піду покажу. Ну і відео вставлю, тому що вітерець був. Сьогодні закріпили лопасті вже, був вітерець, і зараз якраз встиг під вечір. Зараз я вам піду і це все покажу. І так, друзі, ось наша альтернатива. Сонячні панелі. То дві биті. В принципі, можемо комусь подарувати, якщо хтось знаходиться недалеко. Це при вигрузці їх побили двісті тридцять п'ять, чесно, не перевіряв, щось видають. Ну, тестером дивлюсь, вольтаж показує, по амперажу нічого не скажу, то буде проїжджати, можете заїхати, віддам їх даром. Так, ну і це, що стосується нашої вишки.
Була вона зовсім коротенька, і зараз ми її зробили десять, десять шістдесят. Ну, якщо ще врахувати сам вітряк, то практично до одинадцяти метрів. Коротше. Мачта. Зробили вчора, позаливали такі розтяжки, один метр в глибину і діаметр п'ятдесят сантиметрів. В принципі, думаю, буде достатньо, тому що мачта також наварена нормально. А це так тимчасово закріпили зараз розтяжки. Так, покажу тут. Також і тут. Ось одна. І е, ще маємо отут одну. Все позакріпляли, коротше. І сьогодні вже е, закріпили самі лопасті. Да, трошки шумить, але не дуже. В принципі, буде норм. Зараз я вставлю відео коротеньке, як він працює. Включили нам вітерець. Коротше, отак працює. Ідеально. Трошки шумить, прям трошки. Але стоїть рівненько, нікуди його не тіпає. Прямий вітер з поля. О, прям як дуне порив. Прям ти що. Ідеально. А, тобто, ну, працює він поки що без контролера, тому що сьогодні мені тільки відправили контролер, і це все діло будемо моніторити, буде дуже багато відео. Зробили отакий підйомний механізм, прям, прям вообще примітивний, тому що була, валялась ступиця, мабуть, Жигулів, да. Тут підшипник, тут навіть не став заморачуватися, ніякого підшипника, заварив отаку шайбу, прям мощну, вона десь біля сантиметра товщиною. Трос закріпили, зробили отаку ручку. Тут у нас іде лапа ця, що, ну, удлиняє саму е, мачту. Там заварив чотири петлі мощних. Ну, коротше, отак це все виглядає. Добавив трубкою е, сорок міліметрів, тому що там, по-моєму, на пару міліметрів вона тонча вийшла. Це з якої зроблена вишка. Тут поставили розпорки. Це все ще підкрасимо, тому що, бачите, це покрашене, тут не покрашене. Ну і саме головне, це натягнемо розтяжки вже на свої міста. Отут, де вони і мають бути. Там теж такі шайби великі приварили. Ну, а саме головне, це побачимо виробітки. Чому? Тому що, ну, в принципі, нам це потрібно, тому що ми живемо на, е, реально на альтернативі. Чому? Тому що е, в нас сонячні панелі і двісті двадцять додому не йде. Тобто з весни, з травня місяця ми не користуємося взагалі нуль.
Ну а на даний час тільки оце працює наша альтернатива. Сонячні панелі, ну і вже буде допомагати вітрячок. Вітрячок на один кіловат, це щоб було менше запитань. Будемо моніторити. Я думаю, буде все окей, він нам щось буде наганяти. Зараз відійду і трошки покажу, як це воно іздалеку виглядає. Отак виглядає вітрячок. Непогано. Діаметр винта два вісімдесят. Але він стартує прям вообще быстро. Так. Ну і відразу покажу. Працюють у нас тут два гібридних інвертори. Один. Так. п'ять і п'ять кіловат йде на цех і е, йде на дом. Сьогодні практично сонечка взагалі не було. Ну і що у нас показує? сорок п'ять відсотків батарейки ще в нас є, сорок дев'ять і шість. Цього нам достатньо. Чому? Тому що у нас два акумулятори і ще один знизу. Тому, друзі, цього нам достатньо. Ну, на це не звертайте увагу, це у нас, я думаю, його закрасимо, щоб воно було більш таке акуратно. Чому? Тому що це жесть із цеху після того, як він горів. Ну, не стали заморачуватися, швидко зробили та й все. Ну і ще більш компактніше хочемо зробити. Також батарейки зложити, тому що це в нас був такий стенд на ліфовські батарейки. Зараз його це все будемо убирати, поставимо собі чотири, п'ять або навіть шість таких батарейок. На кожну йде Б М С, тобто вона незалежно кожна від одної працює. Але все зливається на, на три акумулятори. З цього інвертора підключено поле панелей і на той інвертор. Тому, друзі, якось отак. Будемо більш детально вам показувати це все діло. Тому отакі в нас зміни. Ну і давайте в цьому відео вже відразу подивимося, що в нас робиться на пасіці. Був вітер, де ще такий хороший вітер. Не знаю, чи по всій Україні його так виламало повністю забора. Нам переробимо, то немає проблем. Так, ну і наші бджоли. Що вони тут роблять, якщо чесно, уже дуже давно. Після останньої обробки навіть і не дивився сюди. Зараз подивимося, що воно тут. О, шикарно. Тут у нас італійка, тут карніка, все підписано. Так, ось карніка, італійка, це помічав матки і так собі помітив. Тобто якось так вийшло, що в кожному вулику по дві е, різних е, породи бджіл. Отак це все виглядає. Бджоли сидять прям по всіх краях. Не буду відкривати. Ну, давайте трошки відкрию. Ідеально. Сухенько все, класно. Хай собі сидять. Медку ми їм дали достатньо. Не буду відкривати, так пробіг, пробігся. Це відео зроблю про все. Так навіть і підпишу. Отак, друзі.
Така картинка ідеально, вже на фоні вітрячок. Теж нам буде плюс. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, пишемо свої коментарі, будемо модернізувати це все діло, все будемо перероблювати, однозначно покажемо вам. І знову ж таки по вітрячку, як він буде працювати, яка вироботка буде. Тобто це реально зараз актуальна тема. Чому? Тому що кожен питається щось собі, якісь батареї поставити, якісь панелі, щоб, щоб е, з відключенням цього світла, щоб, ну, в принципі, будь-як, будь практично, будемо говорити так, на зв'язку завжди. Тому, я думаю, тема буде актуальна. Да, звісно, не, не кожен поставить вітряк, тому що це, е, чесно, е, ну, дуже великі такі, ну, е, ну, погодьтеся зі мною, що проще поставити собі сонячні панелі, тобто навіть закріпити їх, це на, в рази проще. Е, тому що поставити вишку, це потрібно е, заливати бетон, зварювати, дуже багато сварочних робіт, потім це все піднімати, це потрібні, ну, можна й самому, але, чесно, погодьтеся, що краще два-три чоловіка, тому це дуже багато великі затрати. Тому, друзі, хто має можливість, може поставити вітрячок, супер. Хто не має можливості, ставить панелі. Хто не має можливості на по панелях, ставить собі там е, інвертор, акумулятор, цього достатньо. На пару е, днів, в принципі, невеликого, невеликі потреби перекриє. В нас же повністю альтернатива, абсолютно сто відсотків. Тобто ми живемо чисто від вітру, ну, уже будемо від вітру і від сонця. Тому е, і буде тема, я думаю, актуальна. Зможемо ми протягнути чи не зможемо. Тобто зараз до цієї пори у нас панельки е, працюють ідеально. Тобто запасу по акумуляторів на два дні в нас повністю користування, якщо це взагалі немає нічого, ні со, ніякого сонця абсолютно, тобто не проглядується. Якщо ноль, чисто нуль е, вироботки з самих панелей. Е, ну, до речі, хто не в темі, отам у нас на цеху ще вісім панелек. Я думаю, їх, ну, трошки отам видно, відніються. чотири і далі чотири. Тому е, загалом у нас тут двадцять дві панелі триста тридцять і там двісті тридцять п'ять вісім панелей. Тому, друзі, ми живемо поки що хватає, достатньо. Навіть якщо такий пасмурний деньок, пару кіловат залітає, потреби перекриває, тобто докачує акумулятори. Все, друзі, не буду затягувати відео. Кому сподобалось, ставимо лайк. Хто, е, кому цікава оця альтернатива, цікаві, цікаві вулики, цікаві форми, акумулятори, ну, всім, чим ми займаємося, підписуйтеся. Е, попереду ще дуже-дуже багато відео. Я думаю, буде кожному цікаво. Все, всім благословінь, е, гарної зимівлі, е, бажаю всім мирного неба, щоб скоріше по, е, закінчилася війна. Е, всім е, пасічникам бажаю гарної ціни на мед, дуже гарної, щоб е, реально е, щось людина могла заробити. Ну і все, всім благословінь, всього найкращого.